Готуємося до спів... проходимо співбесіди. Я відкриваю резю... я відкриваю вакансії, читаємо вимоги. Ми шукаємо junior тест інженера, хороші знання Q A теорії, тест дизайн техніки, тулзи і S D L C процеси.
Ну, ми якраз це все і проходили.
Знаю.
Ви це знаєте, так?
Так.
Які тулзи є?
Trail Jira — це що ми розглядали.
Mantis, е, то теж навіть Google Sheet, Zephyr тут підказують в чаті.
Так.
Zephyr.
Прекрасно. Далі.
М.
Тест дизайн, які техніки тест-дизайну тестів ви знаєте?
Pairwise техніки, техніка еквівалентне розбиття.
Е, Аналіз грани- граничних значень, значень, е, потім е,
Граничних значень. Є.
Ad hoc, напевне, ми ще то десь пропустили.
er- error guessing,
Ad hoc – це вид тестування, ви маєте. А, це теж є техніка ad hoc.
Теж техніка писали.
І exploratory testing – це теж техніка.
Техніка.
Так. Ну і ще є статичні техніки тестування, вони теж е, враховуються.
Добре, S D L C процес ви знаєте.
Це є перша фаза ем, вимог, потім фаза дизайну, фаза розробки, фаза тестування, фаза розгортання системи в різних ем, е, environment і фаза підтримки.
Хороше розуміння клієнт-серверної моделі H T T P Basics as well as JSON, X M L. Це ви будете мати на технічному модулі. Ви там на A P I і будете A P I мати, і ви будете ще мати просто H T M L, C S S заняття. Ability to perform root cause analysis using logs, dev tools, database queries. Ви ще на наступних заняттях, власне, на технічному модулі, ви це все доопрацюєте, і також ви навчитеся писати queries до баз даних. Як у вас з менеджмент? Test management skills. Чи ви можете керувати і виставляти пріоритети своїм завданням? А які, як ви виставляєте пріоритети багам?
По критичності, наскільки вони
Покрит, е,
По критичності до віднош...
впливають на систему?
по відношенню до чого?
До системи. Тобто, що вони е, повністю накривають систему і, м- м- можливо, тобто на найнижчому рівні на нього можна не звертати увагу, він не заважає системі.
Системи.
Тобто він є, але він не, не заважає роботі системи.
Добре, як ви виставляєте пріоритети тест-кейсам? Якщо ми пишемо тест-кейси по U I U X, наприклад, перевірці U I U X дизайну, вони можуть мати високу пріоритетність. Чому?
Ну, з бізнес-сторони, певно. Це
Тому що зараз це важливо для клієнта. Тобто пріоритети, визнач... пріоритети вимог визначаються ким?
product owner.
Чи інакше це пріоритети бізнесу.
замовник.
Тоді йдуть тест-кейси, пріоритети тестування, в якій послідовності воно є важливе, та, перетестувати, а баги – це є пріоритети фактично е, системи, тобто як швидко цю помилку треба виправити. Так? Чи ви вмієте виставляти пріоритети своїм завданням? У вас є в Jira п'ять тасок, п'ять user stories, три з різними пріоритетами, три тест-кейси, які треба протестувати. В user stories треба написати тест-кейси, покрити тестами, тест-кейси треба протестувати, баги треба перевірити. От у вас є user stories, тест-кейси і баги у Jira. Ви відкриваєте свій дашборд і ви бачите там свої завдання. Ви маєте все, весь набір. Як ви починаєте день? Як ви, з чого ви починаєте вашу роботу і чому з того чи з іншого?
Я думаю, що на daily мітингу ми би мали визначити, що нам пріоритетніше, з чого починати.
На мітингу ми фіксуємо, та, на дейліку, ми говоримо про те, де ми зараз на цій фазі скраму, наприклад. Та? Чи ми починаємо, чи ми закінчимо, чи в нас вже завтра реліз, чи ми тільки починаємо роботу, чи це у нас планування.
Угу.
Та? Бо якщо у нас вже завтра реліз, то що буде важливе?
Баги повиправляти.
Чи повиправляли баги?
А, баги виправляють.
Да.
Угу. Якщо ми тільки почали е, спринт,
Так.
Ну, то ми пла- то ми
то що буде важливо?
То нам, то нам е, краще тест-кейси писати.
плануємо.
А ще? Що?
Ну, user story важливо.
User story
Ну, user story, да.
То нам краще.
подивитися, що ми покриємо тестами.
Да.
Угу.
Да, те, що потрібно.
Тобто ви розумієте цю логіку, так?
Так.
Тому, коли говорять про пріоритетність ваших завдань, ви вже розумієте, про що говорити.
На якій фазі скраму ми знаходимося, все від того залежить, так.
Ну, як Саша дуже гарно, дуже гарна відповідь. Ми на е, як, daily meeting, так? Ми на, кажуть, дейліку, що там якось. Ми проговорюємо все і
Да, мітинг вроді ще називають.
стендап.
М.
Да.
Так?
Тобто ко- можна обговорити, що саме, ну тобто, от, е, мож, е, це ж команда бере в роботу якусь, е, е, якесь завдання, і вона може на цьому, на цій короткій зустрічі обговорити: давайте сьогодні попрацюємо над цим. Тобто е, розробники роблять, кидають тестувальнику, ну тобто все одно ця робота мала б бути узгодженою,
Угу, угу.
Так.
а не так, що тестувальник зробив, а е, розробник чекає ще два дні на інший, наприклад, якийсь е, тест чи баг.
Гарно. Все, дуже гарно відповіла на це запитання. Добре мати знання Jira. Testmo, Insomnia, Postman. Postman ви будете вчити на цьому курсі. Team Player Skills.
Це є робота в команді.
Командна робота.
У вас зараз ви почали, але на кінець курсу у вас будуть фантастичні навички роботи в команді.